Так, у нас пан Гвоздєв Роман. Оцю рамочку зроби невидимою. Ось дивись, заходиш ось сюди, без меж, отак ось, бачиш, і воно невидиме. Отут шрифт у нас Times New Roman должен бути. Він у тебе не Times New Roman. Чого ти не можеш зробити все Times New Roman? Так, дальше. В сучасному. Так, підожди. А чого ти вступ пригнув? Вступ должен бути на следующей сторінці. А зміст де? Должно бути завдання і зміст, і рецензія. Ну, рецензія ти ми вставимо. А де в тебе сторінки? Де в тебе сторінки? Чи вони внизу ти? І внизу нема. Дивися. Вставлення. Так. Потім шукаєш ось номера сторінки. Внизу сторінки вибираємо з правої сторони. І ось, пожалуйста, друга сторінка є. Тепер, дивися, отут, якщо в тебе вступ закончився, оці пробіли повбирай. Так, отут ставиш курсив вставлення, ось, розрив сторінки. І починає слідуючий розділ з нового листа. В кінці теми точка не ставиться. Після 1.1 точка не ставиться. Історія ноутбуків. Дивися, якщо тут 1.1, то цей підрозділ називаєш 1.1.1. А потім, якщо ще якесь буде названня, отут пробіли прибирай. Так, рисунок 1. Ще раз кажу, рисунок з великої букви. Отут ставимо тире і з великої букви. Перший ноутбук. Далі, отут ремонт 1.1.2. Тільки жирним же ж його, да, делаємо. Основне жирним. Дальше. Отут всі ж пробіли, оце включаєш ось оцю флажочок, оці всі пробіли вбираєш між абзацами. Так само рисунок 2 і так далі. Тенденції сучасних. Тоді, соответственно, 1.1.3. Тенденції сучасний стан. Далі розділ 1.2, дивися, ставиш отут. Це руська еволюція. Наша еволюція, ось вона. Еволюція. Перед еволюцією ставиш тире.
Так, 1, 2, точку не ставиш отут. Призначення ноутбуків, відповідно, тоді ми пишемо 1.2.1. Призначення ноутбуків. Давай теж його жирним виділимо. Да? Отут, дивися, після рисунку 3 і рисунок 3 з великої букви. Так, вставляєш курсив, вставити, розрив сторінки. Щоб у нас починався 1.2 розділ з нового листа. Так, опять же, основні функції ноутбуків, ну, можна теж нумерацію поробити. Маркування, класифікація ноутбуків. Розділ 2, основна частина. Знову ж таки, вставляємо розрив сторінки. Тобто, я так поняв, ти нічого не зробив. Ну, роби. Я ж рецензію на це не напишу. Тобто я не розрішаю таке печатати, що ти оце зробиш. Приходь, я ще раз кажу, приходь, будемо розбиратися. Ти мені те саме не присилай. Зауваження ж ті самі. Да, кожен розділ должен починатися з отдельного розділу, ось процесор 2, 1, 1, правильно. Отак должно бути, без точки. Побудова процесора чи будова і так далі. Рисунки попідписую, як положено. Рисунок з великої, тире, процесори з великої. Тільки процесори 2 буква С, це в російській мові. Що переклад? 2, 1, 2, RAM, ROM і так далі. Далі, електронна 2, 2, 3, електронна схема, дисплеї, модулі. Ну, все це добре. Це текст пойде, тільки нормально отформатируй. Приходь в ліцей, ми з тобою отформатируємо. 2, 1, 5, все отлично. Тільки отформатувати його по-нормальному. Розділи порозставляй, порти ноутбук, отлично. 2, 3, програмне забезпечення. Дивися. Отут ще раз кажу, делай розриви, бо воно в тебе пригатиме. Розрив ось зробив, да? Сделав його, зараз ми сюди підтягнемо цей розрив, да? От. І оцей тоді тягнеш його наверх. 2, 3. Програмне забезпечення. Програмне забезпечення ноутбука і пішов текст, я ж не проти. Відповідно, це буде розділ 2.3.1. Після 1 точка не ставиться. Да. І можеш або його виділити жирним, або курсивом, або взагалі не виділяти. Як тобі краще, я б так би зробив. Основні категорії програмних ноутбуків. Ну, текст тут нормальний, тільки нормально його отформатируй. Операційна три типи програмного для ноутбуків. Ні, відповідно, це ж буде 2.3.3. Да? Типи програмного забезпечення для ноутбуків, і його ж тоді, відповідно, 2.3.3.1 операційна система. І оцей текст 4 і так далі. Технічне обслуговування, ремонт, усунення несправностей. Ну, я не знаю, хіба такий є розділ? Є, да, такий розділ. Значить, відповідно, дивись, отут ставимо вставлення, розрив сторінки. Починаємо з нового листа. Тобто всі розділи повинні бути 2-4 з нового листа. От, рисуночок до технічного обслуговування можна. Далі 2.5. 2.5.
Ремонт. Там ремонт. І отут розрив ставимо, розрив сторінки. Розділ ремонт, а тут теж розрив сторінки, отак ось ми робимо. Да? І про ремонт у тебе должен бути теж. Там воно називається, подивися, я там завдання кидав. Воно должно бути в тебе теж. Про ремонт написано. Про ремонт я нічого не побачив. Далі. Контрольно-вимірювальні прилади 2.6, да, правильно. Так вони і должні бути. Далі. Що у нас тут? Це контрольно-вимірювальні прилади. Там оцей розділ 2.7 охорони праці, він теж должен починатися. Вставлення з нової строки, да, воно охорона праці. Тільки точку після точки 2, після 2.7 не ставимо. Да? І про охорону праці, рисунок, ТТТ, охорона праці, все хорошо. Далі аналіз. Отут должен бути вставили, отак, розрив сторінки з нового листа, аналіз питань. Ну, тут же должен бути висновок. Вообще, це розділ 3, висновок. Да, раз, два, три, точка. Жирним. Основне, жирним по центру, да, якщо це все по центру, по центру. Отак, видно, перспективи розвитку. Ну, опять же, його ж треба, дивися, якщо у тебе дві крапочки, то ти ж, соответственно, отак ось його делаешь. Вот. І отак ось точечки, що ти перераховуєш. І отак все воно треба должно бути, щоб було. Список використаної літератури, значить, його ж треба підтягнути, все, щоб воно йшло одне за одним. HTTP, що ти тут? Як я ж казав, по-моєму, одну книжечку треба, щоб воно було в тебе. Книжечку хоч одну знайди і в інтернеті її теж. Тут не дві крапки після, а крапочка. Це прибираємо, робимо одну крапочку. Крапочка і там посилання. Все, доробляйте, на це я рецензію не напишу. Доробляйте, робіть його нормально і присилайте.